Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. На сході України продовжується антитерористична операція. Служба безпеки України повідомила про те, що в рамках проведення активної фази АТО затримала і доправила до Києва одного із координаторів бойовиків, самопроголошеного мера Горлівки Володимира Колоснюка. Окрім того, повідомляється про те, що сьогодні бойовики обстріляли з ПЗРК літак Су-24, що бере участь у антитерористичній операції. Як повідомляє прес-служба АТО, льотчику вдалося долетіти до пункту призначення і навіть знищити ПЗРК противника. Крім того, повідомляється, що в ніч на 2 липня терористи обстріляли з міномета пункт пропуску Новоазовськ на Донеччині. У результаті один військовий загинув, четверо поранено, ще четверо поранено на підходах до пункту. Ну і про події у Москві. Басманний суд Москви сьогодні санкціонував заочний арешт губернатора Дніпропетровської області Ігоря Коломойського. Нагадаю, що проти міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та Ігоря Коломойського порушено в Росії справи про організацію вбивств і застосування заборонених засобів і методів ведення війни на сході України. Як пишуть оглядачі, очікується, що подібне рішення щодо заочного арешту буде ухвалено і щодо Арсена Авакова. Власне, Москва продовжує війну, заочну війну з українськими і політиками, і посадовцями, які беруть участь у антитерористичній операції. Сергій Запорозький на «Эхо Москви» згадує вчорашній виступ Володимира Путіна перед дипломатами, коли Володимир Путін заявив про те, що усю відповідальність за те, що відбувається на сході України, відтепер лежить на Петру Порошенкові. Так от, Сергій Запорозький на «Эхо Москви» пише у блозі «Другой Путін» про те, що насправді рішення Порошенка поновити антитерористичну операцію на Донбасі зовсім перекреслює всі політичні перспективи президента Росії Володимира Путина. Комбинация Кремля с переговорщиками Шуфричем и Медведчуком отправлена Киевом в мусорную корзину. Замысел Путина сделать из своего кума донбасского миротворца и достать его из политического нафталина был изначально смешон. Но Порошенко позволил Кремлю довляпаться в им же созданную ситуацию на Донбассе. Выступление Путина перед дипкорпусом России – это был великолепный рентген его нынешнего внутреннего состояния. Что мы видели на подобных встречах еще несколько месяцев назад? Уверенный в себе мачо, козырный туз, спаситель и повелитель России небрежно и фамильярно общался с подданными. А что теперь? Неуверенный в себе человек, путаясь в буквах, пытался оправдаться за то, что он натворил в последние месяцы.
Раньше с залом разговаривал удав, а теперь удавы сидели в зале, и докладчик это четко понимал. Дипкорпус за 25 минут выступления Путина ни разу не прервал его речь аплодисментами. Не было их и по окончании речи президента. Кто-то помнит подобное? Пише на своїй сторінці на «Эхо Москви» Сергій Запорозький. І робить висновок, що насправді політична кар'єра Володимира Путіна добігає кінця. Андрій Парубій, секретар Ради національної безпеки та оборони, також у Фейсбуці написав про виступ Путіна перед російськими дипломатами. В риториці Путіна і, зокрема, в його виступі ми маємо як дешифрування з роману Орвелла 1984, де все навпаки. Коли Путін говорить про мир, починаються ще більше бойові дії. Коли він говорить про гуманітарну допомогу, ми бачимо, як ідуть військові каравани на підтримку бойовиків. Коли він говорить про захист українців, ми бачимо ще більше смертей. Тепер вчимо мову Путіна розуміти наших західних партнерів. І доволі успішно рішення парламентської асамблеї ОБСЄ, яке кваліфікує путінську Росію агресором в Україні, яскравий цьому приклад. Нам потрібно зупинити Путіна. Увесь цивілізований світ повинен об'єднатися в антипутінську коаліцію, написав на своїй сторінці у Фейсбук Андрій Парубій. Олександр Задорожній, відомий український юрист, пише, що, наслухавшись Путіна за день і безпосередньо і у викладах, і в коментарях, нарешті зрозумів, чому кремлінологія виходила завжди за межі звичайного наукового знання. Кремлінологи намагалися зрозуміти і пояснити рушійні сили і мотивацію дій Кремля. Звичайна наука тут безсила, пише Олександр Задорожний. Євген Іхельзон, відомий журналіст та блогер, пише на Фейсбуці: «Понимаете ли вы, что Россия – это не только поджигатели войны, русскомировцы и ватники, вопрошают россияне. Понимаем, да, это тот случай, когда знание этого удивляет еще больше». Сергій Рачинський пише: Путин давно не выглядел и не звучал так жалко, как в сегодняшнем выступлении перед дипломатами и примкнувшим к ним Эрнстом. Ну, взагалі, блогери активно коментують позицію і Путіна, і взагалі поведінку Путіна після того, як Петро Порошенко 1 липня заявив про те, що Україна буде продовжувати антитерористичну операцію на Сході. Нагадаю, перед тим 20 червня Петро Порошенко оголосив про перемир'я і про створення коридорів для виходу бойовиків зі Сходу України на територію Росії. Однак бойовики від цієї можливості відмовилися. І про події на Сході. Ірина Ваннікова пише свої враження від почутого від речника РНБО. «Хай мене 12 судять, аніж шестеро несуть», з незворушним виразом обличчя цитує луганського сепаратора речник РНБО. Що це значить? Коли українці розізляться, то не катують, не ріжуть, не мордують, не знущаються, а вдарили з граду так, що сепарам краще суд, аніж могила.
Ігор Луценко, депутат Київради, пише у своєму Фейсбуці про те, що на Сході йде війна і треба ставитись до того, що відбувається в країні, як до воєнного стану. Проблема в тому, що більшість не розуміє, що зараз війна. Тому дивуються, що вимагають вжити санкції щодо Ахметова, призначеного ним начальника міліції Пожидаєва, закрити так звану газету «Вєсті», вигнати Литвина. Чому треба врешті закрити повітряний простір над Кримом? Ми маємо воювати, а не виторговувати фінансові умови капітуляції, написав на своїй сторінці в Фейсбук Ігор Луценко. Ну і Семен Семенченко, командир батальйону «Донбас», який в неділю пікетував разом з бійцями адміністрацію президента України і вимагав продовження антитерористичної операції на сході України, попросив про допомогу. На своїй сторінці у Фейсбук він написав, що батальйон «Донбас» потребує тачанок, як він пише. Нужны автомобили, пикапы, джипы, микроавтобусы, Уралы, ЗИЛы, газоны и так далее. В любом техническом состоянии все равно долго не живут. Нерастаможенные, сомнительные, стрёмные, без разницы. Надо ставить пулеметы, перевозить минометы, амуницию, личный состав. Можем принять в дар, можем купить, не дороже 5-6 тысяч УЕ. Если в дар, тачанку можем назвать вашим именем. Если за деньги, напишем «хрен догонишь». Если кто может помочь финансово на приобретение, есть номер карты. Писать в личку, волонтеры разберутся и свяжутся с вами. Написав на своїй сторінці в Facebook Семен Семенченко. Отже, можете заходити на сторінку Семена Семенченка і пропонувати свої автомобілі. Ігор Жданов, який перебуває в зоні АТО, написав, що хто не годує свою армію, буде годувати чужу. Він розповідає про історії з зони проведення антитерористичної операції. Історія перша, патріотична. Наших вояків підтримують. Підтримують прості мешканці Ізюму, жителі Донецької області. На один із опорних пунктів АТО прийшли дві жінки. Принесли зелень зі свого городу, огірки, воду, все, що змогли. Дякую їм, це було важливо. Можливо, це їх скромний внесок за своїм патріотичним значенням важливіший, ніж вся гуманітарка, яку ми привезли. Інша історія і смішна, і сумна одночасно. Перед поїздкою друзі привезли мені піщаний камуфляж. На одному з блокпостів подарував футболку одному із бійців. Залишився з голим торсом. Просили ще штани, показуючи дірки на своїх, але відмовив, бо в трусах якось їздити по блокпостах не камільфо. Чомусь відразу згадав слова Кузнечика із безсмертного творіння Леоніда Бикова «В бой идут одни старики». Я бы, конечно, и больше фрицев сбить мог, но вы их, товарищ полковник, своим голым торсом распугали. Скільки ще нам потрібно зробити, аби забезпечити нашу армію всім необхідним?
Повторю прописну істину. Хто не годує свою армію, буде годувати чужу, пише на своїй сторінці в Фейсбук Ігор Жданов. Анастасія Береза пише про те, що снайпер, для якого шукали скрипку, а це довга історія була пов'язана із соцмережами, де було оголошення про те, що снайпер, який працює в зоні антитерористичної операції, шукає скрипку. Ну, скрипаль став снайпером. І от Настя Береза пише на своей сторінці в Facebook: «Снайпер и скрипка. Помните, инструмент передали. Всем спасибо. На передовой будет музыка. Не только из взрывов и выстрелов. Но это не предел. 72-я гвардейская Красноградско-Киевская бригада мотопехоты мечтает получить еще аккордеоны, клавиши электронные, трубу, бас, баян, кларнет, саксофон и валторна. Скрипок больше не надо, правда. Может получиться целый военно-полевой оркестр. Помогайте», пишет Анастасія Береза на своїй сторінці у Фейсбук. Тетяна Лупова пише про біженців, про тих людей, які виїжджають з зони проведення антитерористичної операції на сході України. Каждый день из Донецка и Луганска уходят в среднем 10 поездов. Некоторые ходят не ежедневно. На территории Украины, не учитывая Крым, в каждом поезде в среднем 700 человек. Говорят, билеты стало невозможно достать где-то с 26 мая. Включаем калькулятор. 7 тысяч человек в день, 30 дней за 200 тысяч. Волонтеры говорят о 70 тысячах переселенцев, ОБСЕ о 46 тысячах, государство 23. Вопрос не в том, кто лучше считает. Где остальные минимум 130 тысяч, выехавших только поездами, автобусы и личный транспорт не будем трогать. Пока, ибо так, там сосчитать вообще нереально. Второй вопрос. По состоянию на 1 мая в Луганской области насчитывалось 2 миллиона 233 тысячи населения. В Донецкой 4 миллиона 332 тысячи. Россия говорит, что у них 400 тысяч беженцев. Но пусть их там реально столько, условно. Крым заявил о 7 тысячах. Где остальные те 150 тысяч, которые разъехались поездами по Украине? И те 6 миллионов, которые там якобы остались? Очевидцы говорят, что в зоне проведения АТО мирного населения немного. Города пустые? Питає Тетяна Лупова. Ось такі питання вона ставить на своїй сторінці у Фейсбук. Вікторія Різніченко пише про те, що під Слов'янськом убили лікаря, який допомагав рятувати Нігояна, якого поранили, смертельно поранили на вулиці Грушевского. Говорят, убили врача, с которым я была на Грушевского. Его звали Чечен, не знаю почему, где-то под Славянском. Помню, как он мне орал: «А ну быстро сняла футболку с красным крестом и пошла домой, чтоб я тебя здесь не видел. Если еще и тебя прибьют, что я буду делать? Убили, суки. А этот человек при мне пытался спасти Нигояна. Никакого прощения». І Аркадій Бабченко, це російський військовий журналіст, пише про те, що раніше росіян лякали кавказцями та іншими жителями Середньої Азії, які наводнили російську столицю та й загалом Росію. І от тепер він каже, що акценти в російській пропаганді Були зміщені до так званих жидобандерівців. А помните, как всего полгода назад русским людям не было совершенно никакой жизни в Москве, пише Аркадий Бабченко в блозе на «Эхо Москвы». Таджики отобрали все рабочие места, таджикские жены торговали наркотой, дагестанцы стреляли из свадебных кортежей, таксисты-азербайджанцы насиловали девушек, их жены с кинзой наперевес захватывали все рынки. И вот теперь в один момент вдруг хлоп, все исчезло, вдруг все сразу. По мановению волшебной палочки. Ни одного преступления, ни одного нападения, ни одного погрома. Вот что жидобандеровцы животворящие делают. И в столице сразу стало легко и радостно ходить по вечерам. Как славно дышится в освобожденном Арканаре, написав на своїй сторінці на «Эхо Москви» Аркадій Бабченко. На цю хвилину у мене все. Більше я вам розкажу вже о 16:00 у черговому огляді блогосфери. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!